Путін видав страшну цифру: на фронті шістсот тисяч окупантів. Стільки ж готують. Диктатор вперше прокоментував падіння Іл сімдесят шість і про все по порядку в деталях розповім за мить. Ви на Фабриці новин, мене звати Анастасія Федор. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, ну і до справи. Путін на третій день вперше прокоментував падіння російського Іл сімдесят шість. Диктатор цілком передбачувано звинуватив у збитті літака Україну. Він заявив, що в борт влучили дві ракети, нібито запущені з підконтрольної Україні території. Путін стверджує, що ГУР буцімто знало про перебування в літаку військовополонених. А щоб не здаватися голослівним, диктатор пообіцяв об'єктивне розслідування катастрофи. Послухаймо.
Главное управление разведки, ВСУ знали о том, что мы туда везем военнослужащих, шестьдесят пять человек, а всего запланировано было, по-моему, сто девяносто. Там черные ящики есть, все сейчас будет собрано, показано. Я попрошу Следственный комитет, чтобы <clears throat> обнародовали, по максимуму обнародовали все обстоятельства этого преступления, чтобы и люди на Украине знали, что реально произошло.
Путін не може не знати, що однобокій інформації від країни-агресора ніхто не повірить, адже міжнародних експертів Росія до розслідування не допустила. Про це заявив представник ГУР Андрій Юсов. За його словами, Москва досі не надала жодних доказів, що на борту нібито були українські військовополонені. Невідомі і причини падіння Іл сімдесят шість, цитую. Щодо конкретних причин падіння цього літака, то звичайна вимога створення відкритої міжнародної комісії логічна і обґрунтована. Щоб достеменно з'ясувати, що саме стало причиною падіння літака, можна вивчити великі рештки цього літака, чорні скриньки і уважно обстежити місце авіатрощі. Наразі, як ми чуємо, Росія відкидає можливість роботи такої комісії. Кінець цитати. Експерти не відкидають версію, з якою Росія сама могла влаштувати провокацію і збити літак. Путін виправдовується тим, що П П О окупантів нібито не здатна стріляти по своїх повітряних суднах. Увага на екран.
А наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой, и сколько на, оператор на кнопку бы не нажимал, наши системы ПВО не сработали бы. Техника.
І знову ж таки диктатор дав маху, адже буквально місяць тому російські оператори П П О власними руками приземлили свій же Су двадцять п'ять. Штурмовик загарбників сімнадцятого грудня збили в районі фронтової лінії російські зенітники. Цю інформацію підтвердив особисто командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук, не ставши перебирати на себе лаври за збиття літака окупантів. Крім усього озвученого, Путін зізнався, скільки саме військ армії Р Ф наразі перебувають в Україні. Давайте послухаємо.
Что-то нужно донастраивать всегда, потому что, ну, и зона боевых действий <laughs> большая.
Там почти две тысячи километров. И, и в зоне боевых действий находится свыше шестисот тысяч человек.
Нагадаю, що за даними ГУР, щодня Росія мобілізує близько однієї тисячі тисяча сто осіб. Таким чином вона поповнює втрати на фронті та формує резервні полки. Українські розвідці додали, що нині мобілізація в Р Ф не така масова, як у жовтні-грудні двадцять другого року, після вдалого контрнаступу Зе Ес У на Харківщині та Херсонщині. Путін не дарма взявся коментувати перебіг війни, сидячи поруч із військовими Р Ф. Адже це хороший піар напередодні виборів. І щоб відбілити свою репутацію в очах тих, хто, можливо, ще сумнівається в його діях, вигадав черговий міф. Диктатор заявив, що це Україна перша напала і розв'язала війну. Тільки послухайте ці маніпуляції.
Мы начали с, с специальную военную операцию, но это не начало войны. Они сами начали войну на Донбассе в две тысячи четырнадцатом году. Это попытка прекратить эту войну. Да, вооруженными средствами. В ответ на применение ими вооруженных сил.
Насправді Путін суперечить сам собі. Якщо раніше диктатор клявся, що не має на меті окуповувати Україну та забирати собі землі, то десять днів тому він заявив, повертати завойоване назад не буде. Це перше, коли Путін назвав окуповану частину України власними завоюваннями. І щоб повністю дискредитувати себе, президент Росії видав нісенітницю, яка в голові не вкладається. Він поскаржився на те, як Україна впродовж десятиліть не хотіла любити Р Ф і кидатись їй в обійми в обмін на дешеві кредити на газ. Пояснення цьому диктатор знайшов тільки одне. В Україні, мовляв, просто весь час правили націоналісти. Увага на екран.
Всегда фактическим хозяином э, Украины после распада Советского Союза, фактическим хозяином были националисты и те, кто их представляет.
За логікою Путіна, це націоналісти обрали собі в президенти представника комуністичної партії Леоніда Кравчука, а згодом і улюбленця Путіна Януковича. Друзі, як вам така чергова нісенітниця від очільника Кремля? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Дякую за увагу. До зустрічі!